Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо найсмачніший тертий пиріг. Цей пиріг готується дуже просто, із самих простих та доступних інгредієнтів, а виходить дуже і дуже смачним. Тому почнемо готувати. Для початку взбиваємо м'яке вершкове масло і додаємо до нього цукрову пудру і взбиваємо ще декілька хвилин. Замість цукрової пудри можна взяти цукор, але бажано брати мілкий цукор, щоб він швидше об'єднався із маслом. Масло і яйця повинні бути обов'язково кімнатної температури. Просто все за декілька годин до приготування вийміть із холодильника. Коли взбили масло із цукровою пудрою, додаємо тепер по одному яйця. Спочатку додаємо одне, все добре взбиваємо, потім додаємо друге і знову все добре взбиваємо. І також сюди можна додати ванільний екстракт або ванільний цукор. Далі сюди додаємо просійне борошно із розпушувачем. Я спочатку додаю половину, взбиваю все міксером, потім додаю другу половину і вже замішую тісто руками. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Тісто вимішується дуже швидко, просто воно виходить дуже м'якеньким та еластичним. І бажано більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додати, щоб не забити тісто. Ділимо його на дві частини. Одну частину загортаємо харчовою плівкою і відправляємо в морозилку. А другу частину починаємо розкатувати. Присипаємо робочу поверхню просійним борошном і розкатуємо тісто пласт товщиною приблизно 3-4 мм. Далі беремо форму, в якій будемо випікати пиріг. У мене це ось таке роз'ємне кільце діаметром 20 см. І викладаємо сюди тісто, формуючи дно та бортики. Також можна його випікати в будь-якій іншій формі, яка у вас є, в квадратній, прямокутній або навіть на деко із духовки. Просто розкатали тісто, виклали його на деко застеленим пергаментом, потім варення і далі зверху натерли другу частинку тіста. Тут вже випікайте в тій формі, яка у вас є. Коли сформували дно та бортики, викладаємо сюди варення або джем. Тільки беріть це варення або джем, яке більш густіше, рідке сюди не підійде. Я сьогодні вирішила приготувати пиріг із чорничним варенням. Також можна взяти абрикосовий, яблучний, тут же беріть на свій смак. І наверх починаємо натирати другу частинку тіста, яка була в морозилці. Я натираю ось на таку велику тертку.
Далі все добре розрівнюємо і відправляємо пиріг в розігріту духовку до 180 градусів. Випікається він там приблизно 40-45 хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуєтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки більше або трішки менше часу. Випікаємо до красивого ось такого рум'яного кольору. Далі даємо йому повністю охолонути і тільки після того виймаємо його із форми. Я перекладаю його одразу на тарілку, знімаю фольгу та пергамент і далі обережно знімаю роз'ємне кільце. За бажанням пиріг можна присипати зверху цукровою пудрою, нарізаємо та подаємо до столу. Цей пиріг виходить дуже смачний, ароматний, пісочне розсипчасте тісто та варення. Обов'язково спробуйте його приготувати. Це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!